Друзі, всім привіт! В цьому відео говоримо про німецький середній преміумний танк восьмого рівня М сорок вісім Räumpanzer, ну або як його називають в простонароді, Ковш. Так ось, до пори до часу, найцікавіше, що було в цього танка, це його зовнішній вигляд. Але відносно нещодавно машину все ж таки апнули, двісті сорок альфи замінили на щось більш серйозне, а саме двісті вісімдесят одиниць, і також підняли пробиття основним снарядом, тепер це двісті дванадцять міліметрів, хоча з перком ми там можемо отримати невеличкий бонус, тобто двісті п'ятнадцять. Стосовно обладнання, мій варіант – це турбіна, досилач і загартування. Як на мене, загартування – це змінний варіант, хтось захоче поставити сюди вентиляцію, хтось, можливо, захоче пограти зі стабілізатором. Тому тут уже на ваш розсуд. Мені найбільше подобається ось такий от варіант, адже із загартуванням ми отримаємо запас міцності в тисячу шістсот двадцять одиниць. Стосовно польової модернізації, в першій парі радив би антиштраф, друга пара у мене, як ви бачите, пропуск. Хтось, знову ж таки, захоче поставити плюс до стаби, хтось захоче вибрати е, право і тим самим покращити розкид. В третій парі вибираю ліво, е, отримуємо п'ять відсотків до швидкості ремонту ходової, а також додаткові два кілометри до максималки назад. І якщо ви будете грати, наприклад, із загартуванням, тоді другий рольовий слот уже вибираємо на живучість. Далі переходимо до броні. Так ось, відвал – це не тільки елемент зовнішнього вигляду, а ще й тридцятиміліметровий екран. Хоча, якщо ми будемо підставлятися і нам стрілятимуть в центральну частину корпуса, то особливих проблем з пробиттям не буде. сто дев'яносто міліметрів, місцями можна знайти зони навіть сто сімдесят. Якщо снаряд уже вище прилітає, тут двісті сорок міліметрів, нижче двісті тридцять. І на М сорок вісім не гріх довертати корпус. Е, знову ж таки, форма, як ми бачимо, корпуса специфічна, оптична, типово така американська. В Л Д двісті вісімдесят, якщо в дальню частину прилітає, Н Л Д є сто шістдесят п'ять і відразу переходить в триста п'ятнадцять. Тобто можуть бути рикошети, тут уже як пощастить. Стосовно танкування бортом, основна частина борта сімдесят шість міліметрів, можна розводити на постріл, але не забуваємо про підбашений циліндр, який має двісті міліметрів, місцями от навіть сто шістдесят п'ять, і верхня частина борта двадцять п'ять цілих чотири десятих, тобто там калібр сімдесят сім міліметрів та вище, це все буде пробивати на виліт. Є також підбашений погон в центральній частині сто дев'яносто, сюди теж може прилетіти, але падає снаряд трохи нижче, тут уже рикошет. Прилітає снаряд ближче до скосів і тут теж бувають рикошети. Стосовно самої башти, звісно, можна було б розказати, що тут в центральній частині триста міліметрів, маска має п'ятсот міліметрів, ну але всі ми прекрасно розуміємо, що основна проблема, вона помітна навіть неозброєним оком. сто п'ятдесят міліметрів в центральній частині. І, на жаль, влучають сюди з завидною регулярністю. Це, звісно, якщо немає можливості десь зіграти за будинком.
Ну і завершуючи тему живучості, можна ще раз повторити, що тут хороший запас міцності. В базовій комплектації це тисяча п'ятсот одиниць. Якщо граємо із звичайним загартуванням, тоді отримаємо тисячу шістсот двадцять. Взагалі, ось ця от особливість танка, його, ну, насправді чимала кількість Х П, плюс е, хороший Д П М, це якраз таки і є е, сильною стороною М сорок вісім. Раніше ми йшли там в розміни з разовою шкодою в двісті сорок, і це особливо не відчувалось. Тепер разова шкода двісті вісімдесят, це не дуже багато, коли ми граємо проти умовних там двостволок і так далі, але принаймні це вже хоч щось. Це не ось ці от е, муки з альфою двісті сорок, і при цьому кадето в нас залишилось таким самим п'ять і шість, якщо ми граємо зі звичайним досилачем. Моментів, коли ми будемо реалізовувати Д П М по К Д, буде не так багато, як хотілося б. Як правило, зараз дали альфу і від'їхали. І тим не менше, все ж таки, ситуації, коли ми будемо влітати і накидувати свій дамаг, особливо під кінець бою, вони присутні. Головне, аби бій був переможний. І то потрібно розуміти, що три тисячі Д П М це зі звичайним досилачем та пайком. Якщо ми сюди захочемо, наприклад, поставити трофейний досилач, плюс накинемо вентиляцію, то цей параметр можна ще покращити. Стосовно гри від рельєфу. Кути мінус дев'ять, це прекрасно, але лючок на башті, він ситуацію, звісно, ускладнює і ускладнює дуже сильно. Так. Питання, де совок? Якраз таки виходимо, трохи докручуємо корпус, і це та особливість, про яку на подібній СТшці не потрібно забувати, тому що саме за рахунок ось цих доворотів десь там можемо розвести суперника на постріл, десь снаряд прилітає в дальню частину корпуса, і ми отримаємо непробиття. Втратили горку, ну і зараз будемо кататися без діла. Ну, до речі, зарентгенив шкоду Т сімнадцять. По мобільності, як ви бачите, нічого особливого, можна сказати, такий собі важкий танк-переросток. В базовій комплектації без покращень це сорок кілометрів максималка при питомій потужності в шістнадцять кінських сил. Тобто максималку набирає, ну але не блискавично. Відповідно, турбіна тут зайвою не буде. У кого є можливість поставити експерименталку на рухливість, будь ласка, тільки піде на користь. Ну, до ре-, до речі, приємно бачити, коли вилітає Альфа триста одинадцять. Грав я на цьому М сорок вісім до апу, ну двісті сорок, особливо проти десяток, ще ті муки. Пробиття ББшкою після покращень складає двісті дванадцять міліметрів, якщо ми будемо використовувати перк. Секунду. Даємо каток.
Перк знавець боєукладки, то середнє пробиття буде двісті п'ятнадцять. Хотілося б вкинути з дамагом і поставити йому каточок. Ладно, даємо просто альфу. Так, куди пробив першинг? Ну, прямо якраз таки в центральну частину. Тут ніяких питань. Нам би не запустити ось тут танки собі в спину. Голда пробиває двісті п'ятдесят п'ять міліметрів, летить тисяча сто метрів на секунду. Це без перка. ББшка летить дев'ятсот сімдесят. Якщо у вас є можливість прокачати перк ідеальний заряд, то, ясна річ, ситуація буде кращою. Можна отримати в районі тисячі ста метрів на секунду. Тут уже зараз танки на голову почнуть падати. Ну, до речі, ситуація не така і критична, тому що багато у них шотних машин, всі вони закриті на горі. І аби накидувати шкоду, їм потрібно спускатися. Опа, пробили. Не хоче тайп вицілювати лючок, йому цікаво вкидувати в В Л Д. Це що у нас таке буде? Ще асист десь збираємо. Оп. О, до речі, чим хороше загартування, зараз доволі швидкий ремонт гусениці, і, відповідно, мені каток не оновили. Так, тут гром і джуто також висовуються. Є контакт. Нам би насправді один танк поставити ось тут, біля стандартного, біля стандартного куща, і була взагалі прекрасна ситуація. Ну, або зараз потрібно перепушувати оці дві техніки супротивників. А, це золотий тайп. Нічого собі. Ну, на секундочку. Так, підтаранить його не вийшло. Я буду швидшим по КД, так? Ні. <laughs> Хотілося б бути швидше, але не вийшло. І тим не менше, в таких от розповідях по катушках під горою, трьошка дамага є і тисячу асиста. І ще якимось дивом заблокували дві п'ятсот. Ясна річ, на дні списку такого і близько не буде, там, дай Боже, хоча б один снаряд відбити, ну, але в подібних сетапах можна собі дозволити щось потанкувати. Ще, до речі, з приємних особливостей, якщо я не помиляюсь, у танка доволі дешевий базовий снаряд.
триста п'ятдесят копійок коштує один постріл. А саме коли ми говоримо за фарм, це сприймається позитивно. Та падайте вже зверху, давайте. Не соромтесь. Є, перший поїхав. шістсот вісімдесят хпшок, ну мене гром забере. Тут або каток потрібно давати на ходу, або... Або тікати. І при цьому не підставитись під Т тридцять чотири три. Прекрасно. Чудово. І п'ятдесят три ТП не отримав тичку. І якраз таки забрали суперника. Так. Як ви дивитесь на те, щоб я зараз просто заїхав в спину до Т тридцять чотири два? Непогано. Одобрюємо таке. Ну, двостволка, я так розумію, цей момент прошарила. І навряд чи мене відпусте. Ну, він там підставляв передню частину катка. Ану. Ще Яхтпантера фулова. Яхтпантера може впасти. Так. Потрібно забрати цей танк назад, і було б непогано його якось розміняти. До речі, якщо тут пощастить, то СТшка буде на два постріли. А я закинув блайнд, мабуть. Це приємно. Боюсь, насправді, Яхтпантеру, вона може, по-перше, втащити на п'ятсот одиниць фактично. А по-друге, ще й впасти і накинути таран. Ага, <laughs> гарний жарт, рикошет від, від борта чи від корми. Непогано. Таке враження, що Яхтпантера вже спустилась. Зараз десь має ось тут заїхати. Тих, тих, тих. Ну, Т тридцять чотири три зараз переїде і буде грати. Да, буде грати зі стандартної позиції. Все, нам треба відходити назад. І нехай вони їдуть вперед. Давайте я ризикну.
Огляд тут триста вісімдесят метрів у цього танка. З хорошим екіпажем. Пайком, в принципі, можна розкачати до максимального. Так, як Пантера отримала, і це приємно. Опа, двісті сімдесят. Nice. Ні, ну. п'ятдесят три Т П просто респект. На горку мені немає сенсу заїжджати, тому що я не матиму прострілів. От зараз вони можуть упороти на союзника. З одного боку добре, що ми тут вбили ПТшку, але зараз ми розділились, і я його продаю. Ну, хоча вони не дуже активно їдуть, можливо, встигну. А тут наявність турбіни — це, звісно, плюс, тому що ми витискаємо сорок п'ять, да, ми це робимо не так швидко, у танка є там певні проблеми з прохідністю, питома потужність не найкраща, але ми це витискаємо. Стріляє на автоприцілі або просто без зведення влучає ту частину, яка не пробивається. Якщо щось там починає вицілювати, оце погано. Хорош. Це потрібно, аби поляк натискав. Доб'ю. Ну і для... Ай-яй-яй, хотів сказати, для важкого танка він шотний. Ага, все. Закінчились снаряди, пішов кіберспорт. Непогано, непогано. Ну, якщо перший бій дуже хороший, то за прекрасною практикою цієї гри другий бій має бути максимально жахливий. Ну і тим не менше, подивимось, що тут вийшло по фарму. Так. А, ще ж був блайнд, точно. п'ять триста, сім фрагів, тисяча сто дев'яносто асиста. І за цей бій о, грязними ми нафармили сто п'ятдесят три тисячі, відповідно, там з усіма мінусами вийшло чистими сто одинадцять тисяч. Союзник накидав не так багато, ну, але це був дуже-дуже-дуже важливий дамаг. А, я, до речі, ще один момент проморгав. У Т тридцять чотири три було точно так само сім фрагів. Непогано. Ну і стосовно боєкомплекта. Базовий снаряд коштує триста п'ятдесят одиниць срібла, і це подобається. Ну, голдовий підкалібр, типова накрутка срібла, чотири чотириста за постріл. Фугас тут нічого особливого немає, сорок п'ять міліметрів пробиває, летить он вісімсот п'ятдесят метрів на секунду. Чисто проти якогось картона, нехай буде.
До речі, от нещодавно був якраз таки трейдин. Дуже посередній трейдин, насправді, небагато було таких цікавих, хороших машин. Саме собою можна винести за дужки, так би мовити, дві техніки. Це совкову двостволку сімсот три варіант два і Сомоа ес ем. І серед таких непоганих варіантів, до яких можна було б придивитися, а їх було насправді не дуже то й багато, відноситься якраз, якраз таки наш ем сорок вісім. Вартість його в золоті по відношенню до важких танків не така й висока, тому хто хотів такого типового класичного фармера, назвемо так, робочу одиницю, міг якраз придивитися до цієї вісімки. Ну тут я вже не поїду на першу лінію, по-перше, прекрасно прояснив свою думку. <laughs> Не, не поїду на першу лінію, бо, по-перше, не поїду, тому що лючок буде підставлений постійно. І умовний ем сто три або контендер своїми прекрасними гарматами напихають, дай Боже. Тут зіграємо більш сейвово. Для чого він це зробив? Невідомо. Ага, ем сто три не поїде, а буде перестрілюватись. Ну давай. Ні. Плани змінилися. На жаль, не встиг я трохи на перекатку, от буквально декількох кілометрів не вистачило або хорошої питомої потужності, щоб цей танк раз і набрав свою максималку, як умовний Крайслер. Просто до кнопки W дотиснувся і тяж уже летить свої тридцять п'ять кілометрів. До речі, ми можемо їх закрити ліворуч, якщо, звісно, в кущах на один немає жодної ПТшки а-ля Т дев'яносто п'ять. Тут, до речі, така карта, де особливо не по ДПМиш, і все буде зводитись якраз таки до розмінів. І тут наші двісті вісімдесят не так-то серйозно й виглядають. Ага, ще й Т дев'яносто п'ять знайшовся. Ну, давайте підпушимо. Тим паче ікс ем-ка їде, у разі чого буде хороша допомога. А ну. Та ні, ну куди?
Слухайте, дивишся на лючок контендера і розумієш, що наше відро не таке то й відро. Шарфутюр загубився, кудись його навігатор завів. А, та там, схоже, <laughs> там, схоже, біда якась більш масштабна. Нам потрібно контендера добити. І бажано, щоб це зробили союзники. Стабілізація у техніки доволі непогана. І при цьому можна додати тут хороше зведення, півтори секунди, навіть не дивлячись на те, що ми там зводимося з чималого кола, робимо ми це швидко. І відповідно відсутність стабілізатора, принаймні для мене, не є катастрофою. Тут уже буде все залежати від гравця. Хтось сюди може поставити стабілізатор, хтось вентиляцію, тут кому як завгодно. Так, тисяча триста. Ну, швидше за все, це буде якийсь прям супер турбач. Давайте залишимо в спокої Т дев'яносто п'ять, він нам все рівно не дістанеться. А от можна спробувати поїхати за ПТшками. Якщо не дамо дамаг, то хоча б зберемо сумарку. Ні, насправді ще багато ХП, подивіться. три ПТ САУ, сто десять, нічого собі. От я що помітив, на цій карті останні, мабуть, півмісяця з'явилась якась унікальна особливість. Важкі танки починають їхати на зелень і просто намагаються пропушити нульову лінію, як це зараз робить сто десятий. Для чого вони це роблять? Ну, важко сказати. Так, тут би ще не стати жертвою потяга. Паттона виявили. На тобі ще один каток. І не бігай. А відкидайте, будь ласка, хто може. Там, он, здається, Т сто три має ідеальніший простріл. Скорпіон ніби не виходить, ну мені потрібно тут підсвічувати. сто десятий нон-стопом несеться. Отут, до речі, зараз буде можливість трохи реалізувати Д П М. Ну да. Треба тікати, бо зараз підставлюсь під скорпа. п'ятдесят сто двадцять не хоче додавлювати. Чомусь.
Ого. Ну, а можна, будь ласка, все-таки добити його? Така компанія їхала солідна і всі залишили скорпа. Є якраз таки перк, знавець двигунів, тому штраф від пошкодження двигуна буде не таким відчутним. тридцять п'ять кілометрів з цим перком. Непогано. Сюди. Ой, можливо, ще навіть встигну дати альфу по сто десятому. Ану. Є. Місія виконана. Ну, як я й говорив, після першого хорошого бою обов'язково йде якийсь не дуже наступний. дві тисячі дамаг і десять асиста на секундочку. Як ми бачимо, тут ще був блайнд від союзників, тому отримав триста п'ятнадцять асиста. дві тисячі настріляли, пофармили тридцять шість тисяч. Підводимо підсумки. Зіграли дві катки, сто відсотків перемог, середня шкода три тисячі шістсот шістдесят вісім, середня допомога сімсот п'ятдесят, ну і заблокована шкода дві тисячі двісті дев'яносто, але, як ми розуміємо, все це було досягнуто в першому бою, де ми грали в топі, і там якраз таки вдалося потанкувати. За дві катки нафармили, ось, до речі, чистими сто сорок сім тисяч, ну фактично сто п'ятдесят. Якщо відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був Аркос. Всього найкращого.